До слова і нашої першої молитви єпископа Вишгородського і Подільського Української автокефальної православної церкви Володимира. Будь ласка.
Дорогі брати і сестри, дорогі християни, незалежно якої ви конфесії, звертаюсь до вас з вітанням: Слава Ісусу Христу! Слава Україні! У ці тривожні і несприятливі для нашої батьківщини дні, коли ми ходимо по вулиці Інститутській і коли ми бачимо тих найкращих наших людей, які віддали життя за незалежність нашої України і за нашу гідність, і за те, щоб ми жили вільно, щоб ми були достойні між спільнотою усіх народів усього світу, дуже тяжко говорити щось і наказувати, і закликати навіть до молитви, дорогі брати і сестри. Але, дорогі брати і сестри, нагадую вам слова із священного Писання. Що сказав Христос? Не бійся, мале стадо, хоч нас і мало тут зібралося сьогодні. Не бійся, мале стадо, де двоє і троє зібралось во ім'я моє, там і я серед вас. І вірте, що Господь наш Ісус Христос з нами разом, з нами разом сьогодні усі християнські конфесії, з нами разом мусульмани, з нами разом буддисти, і всі нас підтримують. Не думайте, що сила у зброї. Ні. Сила не у зброї. Сила у духу нашому. Згадайте священну історію, нагадаю вам.
Що цар Давид, Давид ішов проти Голіафа з чим? Ані з чим. Він ішов із вірою, і вірою він переміг. І ми переможемо, дорогі брати і сестри. Я впевнений, що ми переможемо, що ті діти, оті люди, які загинули на Інститутській, отут на Майдані, які загинули на майданах нашої країни, вони стоять перед престолом Господнім і молять про нашу кращу долю. Звичайно, вони могли би отсидітися, вони могли би заховатись, але вони прийшли сюди на Майдан. Вони могли би народити дітей, одлюбити, отспівати, але ворог не дав їм. І не думайте, що ми щось, щось не договорюємо. Однозначно, ми повинні знати, що агресія Російської Федерації і президента Володимира Путіна, вона є над Україною. Однозначно, я звертаюся від свого імені до воїнів нашого українського війська. Захистіть нас, не дивлячись на те, що немає у вас ні боєприпасів, ні патронів, і вас постійно можновладці пресують і надають наказу, щоб ви нас захистили. Я звертаюсь до наших силових структур, я звертаюсь до Служби безпеки. Де ви? Де ви? Чому ви не повстали? Чому ви нас до цього часу не захистили? І звертаюсь до всього українського народу. Український народ волелюбний. Український народ не потерпить тієї наруги, яку здійснює над ним Російська Федерація. Я закликаю всіх вас до молитви. І ще і ще раз нагадую, не бійся, мале стадо, де двоє і троє зібрались во ім'я моє, там і я серед вас. Отже, дорогі брати і сестри, щиро всім вам кланяюсь, усім, хто зібрався на цьому майдані, усім, хто підтримує Український народ, звертаюсь до кримсько-татарського народу, який не знає, як йому бути у Криму. Звертаюсь до всіх кримчаків, до всіх українців, які є у Криму, і прошу, не бійтеся, не бійтеся, Господь з нами, і Господь не дасть наруги над Україною. Кажуть нам, що танки підвели до кордонів України. Кажуть нам, що зібрались тут бандьори одні. Які бандьори зібралися тут? Я запитую вас. Які бандьори? Ті бандеровці, які, які воювали за незалежність нашої держави, вони вже відійшли у вічність. Ви подивіться на оті квіти, подивіться на оті шини, які лежать. Що це таке? Це що таке? Хто ображає російськоязичне населення? Хто ображає? Ніхто не ображає. Київ майже всей російськомовний. Хто ображає Київ? Ні, дорогі брати і сестри, ми повинні повстати і ми повинні стояти за нашу честь, за нашу гідність. Досить із нас Батурина, досить із нас всіх цих знущань, які робили над нами, досить із нас усього, що ми витерпіли, досить із нас крутів, коли наші можновладці у, у, на початку двадцятого століття роззброїли українську армію і вислали наших найкращих синів і дочок отуди під Крути. Досить із нас. Інші часи, інші часи. І ще, і ще раз кажу, не бійтеся, не бійтеся, Господь з нами, сила Господня з нами, архистратиг Божий Михаїл із своїм мечем, який захищає Київ і нашу землю, стоїть над нами. І, дорогі мої кримчани, як би не сталося, але знайте, що ми з вами, хоч сила у нас невелика, але сила духовна з нами і з нами Господь. І я закликаю всіх вас До молитви, щоб Господь розвіяв усіх ворогів наших, щоб Господь дав розум нашим сусідам північно-східним, щоб вони урозуміли, що не можна так ставитись до окремішного, окремого українського народу. Я закликаю вас до молитви, щоб Господь дав нам силу нашим воїнам, щоб вони стояли мужньо і знали, що вони захисники українського народу. Прошу всіх повторювати за мною слова. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо ворогам нашим. І не введи нас у спокусу, але позбав нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всім вам, дорогі брати і сестри, земно кланяюсь за вашу мужність, за те, що ви усвідомлюєте, що ви українці, за те, що ви знаєте, що ви на цій землі, за те, що ви усвідомлюєте, що нам нікуди йти, нам нікуди тікати. Ми тут на своїй землі. Щиро вам кланяюсь і молю Господа за те, щоб Господь укріпив Україну, за те, щоб Господь дав воїнству нашому мужність, щоб дав силовим структурам, щоб вони усвідомили, що вони їдять хліб українського народу і мусять захищати український народ, за те, що ви молитесь за упокоєння наших синів і дочок, які поклали життя за незалежність нашої країни і за нашу з вами кращу долю отут, на цьому Майдані, на якому ми знаходимось. Дякую вам усім. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Благословення Господнє на вас, того бо благодаттю, щедротами і чоловіколюбством завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.